Пам-парам-пам! Інтерв'ю Павла Дурова, власника Телеграм, Такеру Карлсону, викликало моє занепокоєння. Ну, знаєте, це таке дуже модне нинче в політичних кругах слово, коли трапляється якесь, ну, дуже важливе явище, деякі люди е, висловлюють занепокоєння. Так от, е, саме таке занепокоєння з'явилося у мене, тому що я зрозуміла, що це інтерв'ю є частиною політичного виборчого процесу в Америці. І, мабуть, в інший час я б не робила розбір таких інтерв'ю, але зараз це важливо. Бо, перш за все, вибори в Америці, вони напряму стосуються безпеки нашої країни. І бачити, як країна-агресор діє через ті чи інші наративи, я вважаю дуже корисними. Я вважаю це корисними з двох причин. Перш за все, повірте, коли виборчий процес з'явиться в Україні, вони будуть їх використовувати, бо також склалося історично, що дієві політичні технології, вони мають якби циклічність, вони використовуються в різних країнах, політтехнологи продають свої політтехнології, а держави теж, як то кажуть, обмінюються досвідом або іноді втручаються в політичний виборчий процес інших держав. І тому я б хотіла, щоб моя аудиторія, яка мене дивиться, хоч трошки розумілася на цьому. Може так, ми будемо а, іти ближче до демократичної обізнаної країни. Це моя особиста мотивація. І другий момент, який мене спонукнув поговорити про це, це те, що не завжди те, що вам говорять ротом, це те, що люди насправді мають на увазі. Дуже багато підтекстів, дуже багато наративів зашиваються поміж рядками. І сьогодні я хочу звернути на це увагу, на цьому яскравому прикладі. А я довго думала над тим, як подати цей розбір, тому що коли я вчора дивилася, наприклад, в мене було дуже багато сарказму, мені дуже багато хотілося вам розказати. І все, що я знаю про Телеграм, і все, що я десь читала, але потім я зрозуміла, що це буде некоректно. Бо я, перш за все, є спеціалістом, я розбираюся в а, маркетингу піарі, зокрема політичному, трошки мала досвід в цьому. І я зрозуміла, що я буду розбирати це інтерв'ю виключно а, з того, як воно побудовано з боку піару. А висновки ви вже самі, як дорослі люди, зробите, користуватися вам телеграмом чи ні, симпатизувати Павлу Дурову чи ні, підписуватись на телеграм-канал Такера Карлсона, це сарказм зараз, чи ні. Тобто я не хочу, знаєте, як то кажуть, пушити аудиторію, ми всі з вами дорослі люди, тому давайте зараз подивимось, як побудоване інтерв'ю і які цілі ставили всі приймаючі в цьому сторони. Інтерв'ю відкривається з тези, яка має підкреслити масштабність гостя і ексклюзивність цього інтерв'ю.
Telegram is one of the fastest growing and biggest social messaging apps, text apps in the world, popular all around the world, including in the United States, but almost nothing or very little seems to be known about the company. It's headquartered in Dubai, where we are now. It is run and owned, and the software is de- designed, written by Pavel Durov, who began it some years ago, who almost never does interviews. It turns out he's in a very interesting person, extremely interesting person. We learned that the other day while talking to him, and he has agreed to sit down and tell us about himself and his company, and we thought it'd be definitely worth hearing.
Цей інструмент а, називається «відкрити вухо свого глядача». Якщо ви хочете щось донести, особливо, якщо ви хочете впливати на свою аудиторію, дуже важливо переконатись, що перед тим, як ви почнете заливати ту інформацію, яка вам треба, ваш слухач, глядач готовий вас почути. І ось такі фрази є амортизацією, ну і ще такою приємною теплою ванною, підводкою, да, для самої людини, яка сидить в кріслі. Тобто на даному моменті Карлсон вирішує два питання. Він підвищує увагу аудиторії і він підвищує лояльність гостя до себе. І далі він задає дуже такі приємні і прості, на перший погляд, питання, коли він просить розповісти Павла Дурова про себе.
And if you wouldn't mind just recreating it a little bit um, for our audience, where are you from? How'd you start this and why?
Люди обожнюють говорити про себе. Дати можливість людині, яка, в принципі, не дає відеоінтерв'ю, розповісти про себе – це дуже правильний, спланований хід, тому що ти даєш можливість своєму гостю підкреслити саме ті моменти свого життя, саме ті тези свого життя, які йому вигідні. І що робить Павло в цей момент? Він бере паузу, а далі він каже.
Uh, that will be a long story.
That's okay.
Фраза «це буде довга історія» – це ще один прийом відкрити вухо свого глядача тільки вже з боку Павла Дурова. Тобто ці речі працюють в тандемі. Це перше. А по-друге, на протязі всього інтерв'ю Павло вибудовує собі такий образ героя, борця, бунтаря, людини, яка бореться з злом. І тобто тут використовується такий архетип рицаря, А рицарь, він завжди пов'язаний з якимись цікавими історіями, де будуть якісь дуже бурхливі події, де будуть різні а, люди йому зустрічатись. І от він, як в казці, починає з того, що це буде довга історія, такий собі, знаєте, once upon a time. А далі починається частина перша – дитинство. Я не буду довго зупинятись на тому моменті, з якого вже посміялися в Ютубі, що а, він жив в Радянському Союзі з від нуля до чотирьох років і вже зробив висновки про те, наскільки неефективна була та держава. Але не будемо зараз а, тут глузувати, ми говоримо про серйозні речі, а серйозність речей в тому, що він розповів про те, наскільки а, впливовими і розумними є абсолютно всі члени його родини. Давайте ми ще раз а, подивимось на це. Він а, виїхав в Італію і пішов в школу, не розуміючи ані слова, і вже наприкінці навчального року був другим а, а, учнем в класі, а на другому вже навчальному році він вже був найкращим.
You know, when I first went to school in Italy, I didn't know how to speak Italian. I didn't know a single Italian word. And a lot of teachers said, like, this guy will, this kid will not going to be successful in our school. By the end of the first year, I was second best. By the end of this uh, next year, I was the best student in our class.
Це вже говорить про те, що у нього неабиякі здібності. Потім він дуже яскраво розповідає про свого брата, і це теж дуже гарний момент. Тобто вихваляти от чисто себе – це дуже дешевий хід. Розповісти про те, що твій брат геній, і ти разом з ним потім щось робиш, це це дуже гарний момент. І це додає і уваги, і поваги до гостя.
He was uh, shown live on Italian T V as a young prodigy kid who could solve uh, cubic equations in uh, real time, uh, being just you know, ten years old. And that was considered to be impossible back then in Italy.
I don't know what a cubic equation is, so yeah, it sounds difficult.
My brother, he became world champion in maths, in uh, the international Olympiads in maths and programming, many times in a row, uh, absolute best.
Також дуже важливий інструмент цієї історії, те, що батько Павла, що він був, а, є вченим в дуже вузькій спеціалізованій галузі, що його запросили на роботу, що він поїхав не тому, що там йому якось було погане життя, його запросили на роботу, вони повернулися на свою історичну батьківщину.
The only reason we got back is my father got uh, an offer to run one of the departments in the Saint Petersburg State University. He's one of the uh, famous scholars and writers uh, uh, dealing with uh, ancient Roman literature.
Я трошки поясню, що це означає для західної аудиторії. В захід... в західному суспільстві, будь то Британія, будь то Америка, є чітка ієрархія. Наприклад, якщо ти а, навіть дуже заможний, якщо ти супербагатий, але, наприклад, ти заробив свої гроші в будівництві, наприклад, там в тебе якась будівельна компанія, і навіть якщо в тебе є Rolls-Royce, ти все одно вважаєшся там а, в робочому класі, просто ти заможний. А в таку, до речі, от саме історію в інтерв'ю потрапляла Вікторія Бекхем.
Very working, working class. One day.
Be honest.
I, I am being honest.
Be honest.
I am being honest.
What car did your dra- dad drive you to school in?
So my dad did, my dad, well, all right, it's not a simple answer because
No, one answer. What car was it? What car what did you get your dad to drive you to school in?
it depends.
No, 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 no. What car?
Okay, in the eighties, my dad had a Rolls Royce.
What? Thank you.
Тобто належність батька Павла до інтелектуальної еліти – це супер важливий камінець, фундамент його бренду в цілому. Тобто він підкреслює, що він походить з інтелігентної сім'ї. Це супер гарна база для всього того, що буде, про що буде йти мова далі. Потім була дуже цікава теза про навчання в російській школі. Вона дуже гарно звучить з кремлівським наративом, який є зараз, про ностальгію до, до деяких радянських часів, а одні з стовпів, на яких все це, в принципі, будується, дуже багато людей а з радянських часів ностальгує за начебто медициною і освітою, саме радянською, начебто вона була суперкрута, і ці спеціалісти, вони на, на, на вагу золота. У мене, як людини, яка зараз живе в світі сучасних технологій, я не вірю, наприклад, в цей bullshit. Мене на цю тему не, не розвести, бо, як мінімум, країна, яка не мала одноразових шприців, ну, типу, для мене це такий моментик, або зуби не могли нормально лікувати без болю. Але для дуже багато кого радянська медицина і освіта – це дуже високий level.
Because in Russia in the nineties, you had these experimental schools where uh, you were taught everything. Like we had six foreign languages. We had math, like very specialized, like six foreign languages in parallel.
Six foreign languages at once?
You would have math similar that you would have in specialized math schools, and like chemistry at the same level you would have at schools specialized in chemistry and biology. So that was really intense.
І тут ми бачимо, що, ви, що він розповідає про свою російську школу, в якій він вивчав шість мов, якусь там суперпоглиблену могла бути математика. І, звісно, у Такера тут падає щелепа, і я впевнена, що у більшості американської аудиторії теж, тому що вони чують, що мало того, що ця людина, вона супер, суперосвічена, суперрозумна, так вона ще й вчилася в російській школі, і в цій російській школі так класно. А він, мабуть, той американець ходив в якусь, не знаю, маленьку школу в штаті Техас, де, не знаю, там умов, ну, не, не такі гарні, можливо, умови, і починає думати, що Росія – це якась країна мрії. І це перший такий момент, коли починається вибудова, вибудова а, ці, ці, враження про цілу країну.
Кінець першої частини. Якщо було цікаво і варто монтувати продовження, напишіть.